Іде.
Паром.
Це ж, ну, вона, по-перше, тепле, але вона настільки маленький отвір.
Випаровується.
От тут де розтягнуте, вон знизу вон. Вон.
Да, воно його розтягнуло. У вас, можливо, фундамент просів, а так як він з двох сторін у вас за цим бетоном залята ця труба.
Да, і воно.
От. Покажіть, покажіть, да, це на стамеску, ось видно на стамеску, да. Уявіть, що це навіть не голка, це де пів голочки, ну настільки малесенький цей отвір. І ми його з вами знайшли. В стіні.
Я така: "Алілуя!"
Стіна 43 сантиметра. Оце вас мучила система опалення, коли за одну годину падав тиск.
Ти бачиш, Маша, ні?
Ідіть, дивіться, ось я на відео показую, дивіться. Бачите? І в цьому місці труба розтягнулася,
Да, вон.
То я бачу оце що? Оце?
Ні,
Розтягнуте.
Ні?
Вот.
дивіться, я вам показую де.
Дивися.
Дивіться, ось я показую.
Покажи, може, яка сліпа.
Ні, ось оця ціла, бачите?
Ага, бачу вже.
Оце і є струя.
Угу. Я тільки бачу по дим.
Ну, ви зрозумієте, якби вона була більша струя, у вас би тиск
От нагнись.
А ну чекайте.
падав набагато більше. А у вас падав тиск.
Вон на стамес. Дивись на стамесочку, бачиш тоненьку стручку.
Да.
Ой, а чого я сюди ще лізу? Ну я ж уже вірю.
Ну, как же?
То ж треба ж убедитися.
Да.
Всі і ми.
Дивіться, ось поверніть ще. Дивіться.
Бачите, яка у вас важна дирочка, всі на
Оце така, оце, да?
Да. І
коліна стоїть перед нею.
Ага.
це вам воно в стіну постійно день-ніч, ви підкачуєте, а воно...
Така була.
То там же вообще
Ну да,
Ну, вообще.
чуть-чуть.
ну.
Ну, а що ви думаєте? А у вас же ж як
Так ми ж вам кажемо, що так
Я
падав?
важко знайти.
думала, добра дирка.
Якби була більша дирка, ви б навіть не змогли б систему опалення, ви навіть з цим не могли
Ви хотіли більшу? Ви більшу?
Ну, хтось же
опалювати.
Ви хотіли більшу? А ми знайшли маленьку. Анекдот.
Господи.
Зараза не.
Живий.
Ну, в принципі.